Милі друзі, я ще вам розповім, яке Бог вчинив чудо. Це вчора було. Ну от, мама йде у магазин цукерки купляти. Ну, купила у супермаркеті шість цукерок. Було в тій торбинці. Було шість цукерок було в тій торбинці, я взяла цю торбинку, а потім, милі друзі, виходимо з магазину, я перелічую ці шість цукерок, а потім ми, милі друзі, йдемо на могилки. Бо там, я думаю, роздам своїм друзям померлим, які мене сильно любили, поважали і сказали, що я світло для світу, що в мене є ціломудрія Христа, що я маю світло Боже. Все. Люди мені ці бачили померлі, як були при житті, що про мене гарну думку мали. Я думала, їм дам ці цукерки. І така була людина, яка вчинила мені дуже велике добро, яке мені повіки буде. І йому дала, ну, тим людям, які мене дуже любили, я їм, думаю, дам і віддячу за добре слово. А потім я, милі друзі, йду, ну, вже піднімаюся до могилок, і знаєте, Бог чинить чудеса. Я потім перелічую, беру, знаєте, ту торбинку, перелічую, які Бог чинить чудеса. Я перелічую, знаєте, ці цукерки. Знаєте, скільки у торбинці було цукерок? Аж дев'ять цукерок було. Було шість, а стало дев'ять. Я беру, і Бог чинив іще. Я перелічую цукерки, було шість, а стало дев'ять. Розумієте, Бог своєю великою силою, що мені три цукерки додав. Розумієте, який Бог всемогутній, так само, як через та олії не було, і олії Бог додав. Так само хліба не було, і Бог голодним хліба прибавив. Ті не мали хліба, Бог хліба перед Єлисеєм набавив. Люди, Бог через Єлисея додав хліб. Також так Бог, як знаєте, Бог такі чудеса чинив. Я беру, знаєте, ці цукерки, було шість, а я розгортаю, а їх прибавилось на три. Розумієте, який Бог всемогутній, які він чудеса чинить великі. Ти можеш нічого не мати, ти прокинешся, а воно тут є. Бог дуже всемогутній. Ми, люди смертні, не знаємо чудес Божих, а Бог нам відкриває, що Він дуже чудовий, всемогутній Бог. Потім Бог мені прибавив ці цукерки, скільки їх там було, тим людям, які там були, я їм роздала. Бо ці люди достойні, вони при житті мене поважали, чинили мені велике добро, і мені бачили світло Боже. Я думаю, їм віддячу, знаєте, Бог. Ми беремо трошки, а Бог, знаєте, милі друзі, нам набагато раз більше дає. Бог чинить великі чудеса і знамення. Довірмося Богу. Бог Допомагає, Бог благословляє, Бог чинить великі чудеса. Ми смертні люди не знаємо того, а Бог таке чинить, що ми повіримо. Повірити не можемо. Довіраємося Богу. Він прийде в наше життя, буде чинити великі чудеса, великі знамення, велику поміч, велике благословення нас таке, для що ми не повіримо. Бог є дуже великий, дуже всемогущий. Йому слава. Амінь.